Ну а інтрига із тристоронніми перемовами в Абу-Дабі, яка трималася весь тиждень, розв'язалася сьогодні. Володимир Зеленський повідомив, що отримав доповідь переговорної групи і наступні тристоронні зустрічі між Україною, Росією та Сполученими Штатами Америки щодо встановлення миру відбудуться 4 і 5 лютого там же, в Абу-Дабі. І ще кілька днів тому Зеленський мав сумнів, що місце цих переговорів залишиться тим же, з огляду на те, що відбувається у ситуації з Америкою та Іраном, сказав він журналістам. І чекав конкретики про місце і дату від американських партнерів. Як видно з нинішнього повідомлення, найближчим часом в Абу-Дабі буде спокійно. А от як наростало напруження довкола цього другого туру перемов, наскільки реальним виявилося енергетичне перемир'я, про яке Трамп просив Путіна, і чого можна чекати від наступної зустрічі в Абу-Дабі, кореспондентка ТСН Анна Брикова розкаже.
Енергетичне перемир'я. Спершу згадки у соцмережах на рівні ворожих фейків. У Кремлі тим часом ані пари з вуст. Дрони продовжують тероризувати Україну ударами, а як наслідок – холодом. Зрештою, підтвердження надав президент США Дональд Трамп.
I personally asked President Putin.
Я особисто просив президента Путіна не обстрілювати Київ та різні міста протягом тижня, і він погодився це зробити.
Мовляв, занадто холодно і в США, і в Україні. Київ подякував. Угода усна, так би мовити, джентльменська, яку обговорювали від Стамбулу до Абу-Дабі. І от зрештою Кремль пристав на пропозицію Трампа. Але, як виявилось, тиждень – це до 1 лютого, саме коли вдарять морози.
Тобто це гра на публіку, причому не російську, не українську, а саме американську, і саме до людей, які сидять у Білому домі.
А ще, на думку експертів з Інституту вивчення війни, аби скористатися моментом і накопичити більше зброї. Але атаки тривали і після січневої зустрічі в Абу-Дабі. Якщо рахувати перемир'я з понеділка, то росіяни неодноразово завдавали ударів регіонами України. За даними джерел «Нью-Йорк Таймс», росіяни нібито навіть приватно вибачились за влучання у пасажирський поїзд на Харківщині, яке забрало життя 5 людей. Ніби цього достатньо.
Від ночі на п'ятницю справді не було ударів по об'єктах енергетики. Майже не було. Крім Донецької області, де був один удар по газовій інфраструктурі. Удар авіабомб. Також зараз бачимо переорієнтацію Росії на удари по логістиці, по узловим станціям.
І технічно ж дотримуються, а от де-факто типовий російський жест доброї волі. От тільки національний, якщо не міжнародний, бо ж Молдову зачепило, міні-блекаут все одно настав у суботу. Напруга стала настільки низькою, що стало навіть метро у Києві та Харкові, не без допомоги минулих обстрілів.
Крім морозів, 1 лютого чекали і на новий раунд переговорів в Еміратах між делегаціями України та Росії. Участь США була ймовірна. Президент Зеленський до останнього чекав на дату та місце від американської сторони і попередню інформацію про відсутність Стіва Віткофа та Джареда Кушнера розцінив негативно для переговорів. Утім, заміна могла бути і фаховою.
Це може бути той же армійський секретар Ден Дріскол, якого у нас іноді називають міністром армії. Це також можуть бути представники розвідки.
Або ж інші наближені до президента Трампа люди, лояльні, аби США були модератором, але не учасником, навіть під час вже анонсованих тристоронніх. До речі, держсекретар Рубіо наголосив, що більшість пунктів сторони узгодили, гарантії безпеки майже устаткували, хоча про підписання поки мовчать. Наріжним питанням називають території.
Це все ще розрив, але принаймні нам вдалося звузити коло питань до одного центрального, і воно, ймовірно, буде дуже складним.
Найбільш спекульоване і болюче. Financial Times навіть писав, нібито США вже в Абу-Дабі тиснули на Україну, аби погодились вивести збройні сили з Донбасу, навіть з неокупованих територій. У Білому домі хутко це спростували, але за тезу вже зубами вчепився агресор. Кремль відкидає бодай якусь згадку компромісів. Називають це поетично дух Анкориджу. Часом дістають і інший дух.
Гарантії безпеки були узгоджені у квітні 22-го року у Стамбулі.
І традиційно про нацистів-русофобів за методичкою. І, мовляв, якщо США хочуть гарантіями Київ зберегти, то Москва проти. Проти самого існування незалежної України. У Кремлі вже заявили, що і питання територій не єдиний камінь спотикання. Навіть запросили Зеленського зустрітися з Путіним у Москві.
Всі розуміють заздалегідь про нездійсненність цього запрошення і про те, що це чергова витівка задля того, аби виглядати в очах Трампа не таким демоном, яким насправді є Путін.
Тож Зеленський у відповідь запропонував Путіну зустрітись у Києві дзеркально. Тим часом європейські партнери звозять в Україну енергетичну допомогу і генераторами, і котлами, і фінансами. І попри спротив Росії і скептичність США, активно залучені у переговорний трек як міцне плече Києва. Від зустрічі європейців усунули, але не від дій.
ЄС сьогодні вніс Росію до чорного списку через ризик відмивання грошей. Це уповільнить та збільшить витрати на операції з російськими банками. Також просувається робота над 90-мільярдним кредитом та 20-м пакетом санкцій.
Окремо від США, бо ж ситуація з переговорами і з пристрастями за Гренландією змушує Європу дорослішати. І хоча про окрему від НАТО європейську армію не йдеться, винятково гегемоноорієнтованість вже похитнулась виною невизначеності.
І звичайно, що зараз на цьому фоні з'являються домовленості між європейцями і Індією, зовсім інакшим ринком, геополітичним таким проявом та і регіоном, з тим же Китаєм.
Ймовірно, після промови українського президента у Давосі спробували французи навіть зупиняти російський тіньовий флот, щоправда, ненадовго. Нібито саме через брак серйозних дій з переговорного треку європейців і посунули. Мовляв, Україна підпише угоду зі США, а США з Росією, якщо до цього дійде. Європа згадується у контексті гарантій безпеки, вступу України до ЄС та повоєнної відбудови. За даними Financial Times, Франція, за словами їх президента, вже забезпечує 2/3 розвідданих, аби знов не бити на сполох, якщо дані для України США знов засекретять. Від Трампа можна очікувати будь-чого. Поряд з епатажем частіше лунає лише
That we put out extinguished 8 wars, and another one we think is coming.
Ми зупинили 8 війн, і наступна, думаю, вже скоро.
батоги і пряники, переговори, Рада миру і навіть дружнє фото з Путіним на почесне місце повісив. А от з партнерами б'є горщики Гренландією, НАТО і тарифами.
Settle every one of the wars that I settled.
Майже абсолютна влада не гарантує спокою і всередині власної країни. Долар слабшає, а на вулиці протест проти озброєних агентів-міграційників ICE. І конфлікт лише набирає обертів. На захист Трампа довелось поставити і першу леді.
I know my husband.
Я знаю, що мій чоловік, президент, вчора мав чудову розмову з губернатором та мером, і вони разом працюють над тим, щоб зробити це мирним і без заворушень.
Мирним звучить вже як сімейне кредо. Миру прагнуть і в Україні, готуються до всіх контактів, і дво-, і тристоронніх. До компромісів готові, але не до капітуляції. У розмові з журналістами Зеленський наголосив, що ми не погоджуємось лише з двома з 20 пунктів американського плану. І поки Україна готова говорити конструктивно.
Вони там в Росії не готуються до переходу до мирного часу, готуються продовжувати штурми на наявному рівні.
Цитуючи той же Financial Times, якщо США відмовляться від підтримки України зброєю, особливо ракетами до систем ППО, удар буде серйозним, але не нищівним. За рахунок власного виробництва, яке покриває вже 60% потреб і Європи, хай і скутою бюрократією.
Якби кожен європейський уряд виділив 20% озброєння їх діючої армії Україні одномоментно, якби Україна могла логістично це все прийняти і мала би достатню кількість персоналу, ми цілком могли би навіть перейти до контрнаступальних дій.
Водночас сценарій майбутнього війни прогнозує і The Wall Street Journal. Варіанти три: війна на виснаження з колами переговорів, Україні доведеться піти на невигідну угоду, або ж першою таки виснажиться Росія. Значних проривів у мирному треку щодо території до весни не очікує і The Economist. Саме тоді російський наступ може піти на спад, як і більш очевидними стануть проблеми у ворожій економіці. Анна Брикова, Роман Репа, Володимир Парахонський, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.